У мене є дружина, дитина, в шлюбі вісім років. Мені тридцять два роки. До дружини були як романи, так і історії стосунків на рік. Зараз я вже місяць зраджую дружині з секретаркою. Дружина про мене завжди турбується, прибирає. То, блядь, готує, тут прибирає. О, готує. <laughs> Ха-ха-ха. Прибирає, каже, готує. Виглядає добре, проявляє емпатію. Виходить, я непридатний чоловік? Так, на даний момент ти непридатний чоловік. Якщо ти зраджуєш і залишаєшся в стосунках, на даний момент ти непридатний чоловік. Так. Якщо ти, дивись, завтра ти е, з секретаркою перестаєш е, займатися сексом і взагалі там не спілкуєшся, дружині кажеш, так і так, були круті вісім років, але нам треба розійтись. Післязавтра ти зустрічаєш класну дівчину, класну, адекватну, суперську дівчину, ти стосунки з нею нормальні не побутуєш. Тому що у тобі, у тебе в голові насрано, насрано. Тої інфа, інфи, яку ти розповів, достатньо, щоб це зрозуміти. Якось так. Питання, ти ж не, ну, не задаєш навіть питання, що тобі робити, тому я не буду казати, що тобі робити. На твоє питання відповів і ще раз кажу, на даний момент так, ти непридатний чоловік.